Ми дійсно з дуже великою приємністю завжди відзначаємо тих людей, які системно на протязі певного періоду показують чудові результати роботи. Окремо з приємністю скажу те, що в цьому році у нас є люди, які вже не в перший рік становляться кращими з кращих, і тим більше приємно, що ці співробітники є кращими з кращих в період не самий простий для нашої країни. Наша компанія продовжує зростання, ми відкриваємо нові робочі місця, ми запускаємо нові інвестиційні проекти, ми розвиваємось як всередині своєї команди, так і зовні.
Я вважаю, що треба прикладати ще більше зусиль для підтримки наших партнерів, шукати нові можливості для розвитку.
Це для мене дуже великий стимул до подальшої роботи.
Наші партнери завжди впевнені, що вони отримають експертну підтримку від нас.
Якість продукції – це візитна карточка нашої компанії.
Колегам бажаю якнайшвидшої перемоги, бути дещо активнішими і пам'ятати, що ефективність компанії залежить від кожного працівника.
Можу побажати бути невпинними в своїй праці і скрізь бачити можливості.
Тому що це від серця і тому що це для нас. Це для нас, для нашої держави, для нашої нації, для наших дітей, для наших батьків.
Те, що ви робите, дуже важливе, щоб ви надихали надалі. Це не тільки ваша сьогодні перемога і заслуга, а і ваших колективів, з якими ви працюєте. І це повинно їх також надихати на те, щоб і вони завтра і вам допомагали, і самі себе могли проявити краще.
От як ми позиціонуємо нашу компанію? Як компанія краща, а коли в кращій компанії люди кращі з кращих, то це взагалі супер. Хочу побажати вам і вашим сім'ям максимально Комфортно в емоційному плані життя, всім нам мирне небо над головою, от, і щоб нарешті ми змогли всю нашу енергію направляти в правильне позитивне русло.
І, напевно, ці два роки війни показали, що дійсно, що сила в єдності. Поки ми єдині, поки ми сильні, і ми переможемо.
Хочу подякувати керівництву за те, що даєте можливість розкритися, тобто немає такого, що якісь обмеження в плані тільки прямо і ні вліво, ні вправо. Тобто є можливість для маневрів. Ще жодної пропозиції, яку б не підходив, ніколи не було такого, що цього робити не можна. Тобто, якщо є бачення своє, то завжди воно підтримується.
Я хочу е, зробити акцент на дві речі, дуже важливі для мене і те, що я знайшла в нашій чудовій компанії. Перше – це відчуття другої родини. Другий момент – це те, що треба бачити завжди навколо себе можливості. І в нашій компанії е, люди дійсно мають всі можливості розвиватися в усіх напрямках, які їм цікаві.